Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про те, як бути максимально ефективним в усьому, чи то програмування, чи інші заняття, які є для вас важливими. Скажу чесно, я це відео записую передусім для себе, тому що мені занадто часто треба нагадувати самому собі, наскільки важливий фокус. Фокус на одному завданні. Поїхали! Я думаю, що ви багато разів вже це чули, що фокус, бути сфокусованим на чомусь одному, дуже важливо. Але, можливо, багато з вас не придавало цьому такої уж великої уваги. Я хочу поділитись з вами своїм досвідом, як це працювало саме у мене. В одному з недавніх відео я вже розповідав про те, як я писав диплом, як я вчився в магістратурі по інформатиці і там писав диплом, і що насправді це вимагало від мене великого сфокусування саме на цій задачі. Тому що у мене тоді, так як у всіх, було дуже багато різних занять, окрім навчання, окрім диплому. У мене була робота, я займався в спортзалі, ну просто в качалці качався. Також ніхто не відміняє просто звичайних якихось побутових справ, типу піти в магазин, щось купити, десь там поїхати, ну, багато різних справ, ви розумієте. В певний момент я зрозумів, що якщо я не відкину все інше, все, що мені заважає буквально, я не допишу цей диплом і не встигну здати його вчасно. Тому я зробив так. За кілька тижнів до диплому я став ходити в зал в такому дуже розслабленому режимі, десь приблизно два рази на тиждень, і просто робив там те, що хотілося. Так, щоб ви розуміли, до цього я ходив в зал три-чотири рази на тиждень. У мене був щоденник, я там записував вправи, скільки підходів, скільки повторювань і, і так далі. Тобто, ну, серйозно я ставився до спортзалу в ті часи. Я все це на час написання диплому, я це все видалив. Це раз. Два. На тиждень я навіть взяв відпустку. Просто взяв відпустку на роботі, щоб закінчити цей диплом і повністю на ньому сфокусувався. Також не будемо забувати, що у нас є дуже багато таких речей, які просто спроєктовані для того, щоб нас відволікати. Це соцмережі, абсолютно всі. І YouTube, і навіть LinkedIn, все, не тільки Facebook, і, і TikTok, і Instagram. Абсолютно всі. Також просто, ну, елементарно, телебачення, якісь комп'ютерні ігри. Ну, якщо ви не кіберспортсмен, це, ну, подивимось правді в очі. Комп'ютерні ігри, ви, ну, ви просто витрачаєте свій час, якщо ви не кіберспортсмен. Це теж відволікання. Також будь-які хобі, якими б класними, розслабляючими і розвиваючими вони не були, якщо у вас є якась велика мета, наприклад, написання диплому, <laughs> це теж відволікання. І я просто дуже чітко зрозумів, наскільки я можу багато досягти і наскільки цей результат може бути крутим, якщо я сфокусуюсь буквально на чомусь одному. У мене так було не тільки з дипломом, я можу також пригадати два моїх останніх зміни роботи, тому що і перша, і друга, там було дуже багато співбесід, дуже багато перемовин з, з різними там рекрутерами, менеджерами, технічні співбесіди, тестові завдання. Правда, було дуже багато. Навіть не дивлячись на те, що в попередню компанію я приходив, коли був ковід. Всі стверджують, що тоді просто з руками всіх відривали. Ну, може, когось відривали, мене це не стосувалося. У мене було дуже багато співбесід, і там дуже різні речі відбувалися. Ось тоді я був сфокусований максимально на, на найкращому проходженні співбесід. Тобто співбесіда, аналіз, робота над помилками, щоб просто на кожній наступній співбесіді бути кращим. І це давало результат. І перший раз, і другий раз це давало результат. Це ті приклади, які я можу згадати з такого вже дорослого професійного життя. Я впевнений, що у вас теж є різні приклади, якщо ви попригадуєте, коли ви справді фокусувались на задачі і виконували її. Тому ось саме це є рецептом успіху. Коли я з цікавості вписав в YouTube запит типу The Importance of Focus, мені видало кілька різних відео. Я також залишу посилання в описі даного відео. І там були наведені дуже цікаві приклади з дуже відомими людьми і дуже відомими компаніями. Наприклад, така дуже відома людина, як Джеймс Кемерон. Це режисер, який зняв багато, багато найуспішніших фільмів на цій планеті, включаючи такі фільми, як «Титанік» і «Аватар». Джеймс Кемерон завжди підкреслював важливість фокусу, фокусу на одній задачі. І він казав, що він зняв найбільш касовий фільм всіх часів «Аватар» саме завдяки своїй здатності фокусуватись на ось цій одній задачі, зробити цей фільм. Також в одному з цих відео я побачив такий цікавий приклад, як Роджер Федерер. Є такий тенісіст, дуже-дуже відомий, який виграв цілу купу різних найвеличніших титулів. І от він просто казав, що коли він грає, то все, на чому він концентрується, це м'яч. От просто, як рухається тенісний м'ячик. Тобто він не концентрується абсолютно на тому, як він рухається, яку він там вибудовує тактику, стратегію, як він робить там замахи, удари. Нічого. Він не концентрується на цьому, він концентрується тільки на м'ячі. Одна, одна малесенька річ, але на якій сфокусована вся його увага. І він каже, що саме це дозволило йому виграти стільки ігор, стільки титулів. Я думаю, що до нього теж можна прислухатись. Також був такий дуже відомий актор, майстер бойових мистецтв Брюс Лі. І його найвідоміша цитата – це те, що він не боїться того, хто відпрацьовує десять тисяч ударів, але він боїться того, хто відпрацьовує один удар десять тисяч разів.
Вдумайтесь в це. Це теж ознака дуже сконцентрованого фокусу. Ти відпрацьовуєш один удар десять тисяч разів. І саме так ти стаєш майстром. Також серед відомих спортсменів я знаю таких величних спортсменів, як Майкл Джордан, Кобі Брайант, Майк Тайсон. Вони були дуже знамениті тим, що вони повністю, абсолютно повністю концентрувались на тренуваннях і також під час матчів, під час матчів, під час боїв. І саме тому вони перемагали. Як ми можемо застосувати це в нашому житті? Тому що, скажу чесно, я не Джеймс Камерон і не Брюс Лі. Ось, і тим більше не Майк Тайсон. Як я особисто це застосовую? Коли у мене є таск, наприклад, ось приходжу я на роботу, і у мене є таск, який треба виконати, щось запрограмувати. Якщо цей таск відносно невеликий, то я просто починаю свій день з того, що відповідаю спочатку на всі повідомлення, імейли, на які треба відповісти, а потім повністю все вимикаю. Просто закриваю почту, закриваю комунікатор, все закриваю, вимикаю і сідаю робити цей таск. Ну, для когось це може прозвучити досить брутально, взяти і повністю себе відрізати від цього світу на пару годин. Але я можу сказати, що це один з найефективніших способів. Ти просто сідаєш і тебе має нічого не відволікати абсолютно. І через кілька хвилин, ну, у мене це займає трошки часу, там хвилин десять-п'ятнадцять, щоб увійти в цей ритм. Потім, коли ти вже занурився ось в цей ритм сфокусований, ти виконуєш роботу швидко і якісно. Ти повністю розумієш проблему і розумієш, що треба зробити, щоб її вирішити найкращим чином. Це що стосується маленьких тасків. Якщо казати про великі таски або великі завдання, тут все трошки складніше, тому що ми не можемо все відрізати на тижні, на місяці або навіть на роки. Не можемо, не вийде. Тому тут є різні методи, і ось саме тут мені треба собі нагадувати про всі ці методи. Передусім треба собі нагадувати, що якщо ти кажеш так чомусь, що не являється твоєю головною метою, це означає, що ти вже втратив фокус на своїй головній меті. Тобто, наприклад, якщо у тебе є одна конкретна мета, я хочу вивчити JavaScript, і тут тебе щось відволікає. Наприклад, ой, я вже вчив H T M L, C S S, трошки вчив Java, JavaScript, зараз я його вчу, щоб вчити добре, але ось я десь почув, що є такий, що є якийсь такий новий цікавий фреймворк Next js. А спробую-ка я зробити проєкт з ним, з цим Next js. Ну і все, ви вже втратили фокус, Можливо, це буде корисно вчити також Next js, але тут просто головною є сама ідея, що у вас є одна головна мета, і саме на ній треба сконцентруватись, щоб досягнути значного результату саме в цій меті, до якої ви йдете. У мене це завжди працювало так, що коли у мене була ось така мета, яка мене повністю захоплювала, наприклад, написати диплом або знайти нову класну роботу, просто зробити цей ривок вперед. У мене було так, що я засинав з цією метою і просинався з цією метою в голові, а потім я цілий день над цим працював. І так день за днем, день за днем, день за днем, поки це не ставало реальністю. Ось це і є фокус. Якщо ви думаєте, що ви на чомусь сфокусовані, і навіть десь це записали у себе, там, може, в щоденнику ви записали, там, я вчу JavaScript, або ще щось таке. Але потім у вас є мільйон якихось там інших справ, навіть, ну, не обов'язково поганих, якесь там хобі, там десь може в ігру комп'ютерну пограти, може повчити щось інше, не JavaScript, а щось інше. Ви ж вчитесь так, не можна ж звинувачувати людину, яка вчиться. Але якщо ось так це відбувається, ваша головна мета стоїть на місці, вона не рухається. Або рухається отакими от шажочками, що в принципі означає одне і те саме, воно не рухається. Якщо ви хочете щось одне конкретне значно просунути в своєму житті, треба просто відрізати все інше і сконцентруватись на чомусь одному повністю. От буквально вчу JavaScript і сплю. Все, більш нічого. Ну, я утрірую, але ви мене зрозуміли. Дякую, що подивились моє відео. Концентруйтесь, підписуйтесь на Простий Фронтенд, відправте це відео друзям, які, можливо, мають теж проблему з концентрацією. І побачимось в наступному відео. Пока!